Посилочка з Чорнобая. Якась затемнена, да? Наверно, щось там серйозне. Давай розпечатаємо, подивимося. У нас, в принципі, несерйозного матеріалу не буває, да? Ну і саме головне, саме головне, саме головне, я буду повторятися в кожному відео і в кожній розпаковці. Це що? Це оця ось штучечка. Це записочка. Записочка має бути в будь-якому випадку. Так, що до нас приїхало в даній посилочці? Дивись. До нас приїхав ідеально розібраний матеріал. Тільки трошки різний, да? Трошки різний в якому плані? Є алюміній і є ЦАМ. І багато людей кажуть, так я не буду відбирати ЦАМ, я вкину вместе з алюмінієм. Тільки суть питання, що це, ну, так же само, якби медь і латунь стоїла одинакових денег, це те саме, що отак от зробити, поняв? Чи нержавейка і медь. Це абсолютно різні сплави, да? Алюміній — це одна штуковина, ЦАМ — це зовсім інша штуковина. Тому сортуйте його і кидайте його в різні пакетики. Це велике до вас прохання. Так, далі що тут до нас приїхало? Глянь. Далі тут до нас приїхала латунька. Бачиш, яка? Гарненька, якісно зроблена, без претензій, абсолютно все гарно. І мідяха. Мідяха, ми воду не варимо, у нас вона вся в круг в одну ціну. Подивись. Випалка, не випалка, тонке, не тонке, товсте, не товсте. Все нормально, все прислали, все порахували, все зробили. Так, і друга коробочка. Друга коробочка. І тут що? І тут у нас алюміній звичайнісінький і алюміній електротехнічний, да? Бачиш, дроти і з бідона дно, да? Дно ж з бідона?
Да.
Воно також проходить в електротехнічний алюміній, ну або в харчовий. Різниці немає, як його називати. Головне, що це відносно чистий алюміній. Да? В принципі, посилка якісна, посилка швидка, матеріал розфасований ідеально. До речі, для того, хто відправив, я бачив, що у вас було в пакетику, де була записка, так що не хвилюйтесь, я знаю, що це відео ви побачите раніше, чим вам прийде звіт. Тому не хвилюйтесь, все нормально. В общем, що? Дякую вам за посилочку. А ви ж додивились відео? Додивились. А тепер треба швиденько піти запакувати посилочку на Лубни. Дякую вам.